Так, доброго вечора усім. Сподіваюсь, люди зайдуть до прямого ефіру, бо ми перший раз вийшли. Це наша пробна така прямий ефір, пряма трансляція, стрім, чи як воно називають. Ось нещодавно сьогодні добили цілі та прикріпили ще банку. Є у нас. Яка в нас історія? У нас в притулку зламалась пральна машина. Ми зараз у магазину, в місті немає світла, пішли раніше, поотаплювали все, погодували, поприбирали, щоб подивитись по місту пральні машинки. Але це один комфі тільки працює, все взагалі закрито. Тому тут нам ми дивимося ще, дивимось в інтернеті відгуки, спрашуємо людей, яка гарна, і ось нам порада теж порадили працівники, що є у нас деякі варіанти. Просто, ну, є дорожчі, а це мінімальні зі знижкою, та може на ті о, праздники на Різдво та Новий рік будуть ще, дай Бог, дешевше. Тому ми відкриємо банку спеціально для пральної машинки. Нам нужна, потрібна з, з сушкою. Тобто от ми збирали на холодильник, слава Богу, зібрали, дуже дякую, довго у нас був поламаний. І така історія, що теж волонтер нам подарувала стару пральну машинку, приходив майстер, каже, що там мінімум буде дві з половиною тисячі гривень е- коштувати ремонт, ну тільки п'ятсот, може навіть і три, п'ятсот тільки діагностика, і він сказав, що а, він, він довго так не пропрацює.
Довго не пропрацює.
А, тому... Тому ми вибираємо. Ось є такі в нас варіанти. Це теж ціна залежить від а, кольору. Ось є в нас ел джі, нам порадили гарно, ось де вона. От, е, а це. А ось ні, Whirlpool є, отака ціна. От сушильна, бо он, хто у нас був в гостях, то можете приїхати подивитись. У нас стара будівля, волога, на вулиці собаки все стягують, ніде повісити. Ми знаходимося в орендованому приміщенні. Нам потрібна така пральна машина, щоб можна було сушити. Тобто опалення у нас немає, генератора немає, тому потрібна нам гарна машинка, щоб там казали навіть, щоб був проклеєна ця карта, бо ось є Bosch, типу там класна така ця е, фірма, але от мій майстер розповідав, що там волога була, він теж е, чинив Bosch, і треба спеціально дивитися, щоб було проклеєно все та волога стійка.
От, в Арені є такі ціни, ну, нам порадили є оці Bosch і Samsung та ел джі.
Ось цю, ось цю раду.
Так, от ел джі.
Тут є прання парою, що дуже гарно для притулку.
Да.
Тобто це від бактерій.
Ми всіх вітаємо, дуже дякую, хто до нас при-, приєднався. Ми перший раз <laughs> сьогодні вийшли в ефір, спробували. Е, можете, є, ми постараємося зберегти, якщо тут можна зберегти, збережемо, подивимось спочатку. Можете зайти там на наш Інстаграм. Ми також там так підписані, ми є в Тіктоку, тут в Тікток, в Інстаграм, де ми ще є, Телеграм-група, у нас є X, Twitter та Facebook. Ми споді-, ну, стараємось там почаще теж бувати, але взагалі ми в Інстаграмі чаще сидимо, бачимо, бо немає часу. Ми вдвоєм з дружиною вдвох займаємось, немає у нас людей, тому ми так самі намагаємося все зробити. Ну, де вона?
Ось ця пральна машинка, що гарно, те, що тут прання парою, тобто е- видалення бактерій, це дуже важливо для притулку.
Вона, ну, ось така ціна, так. Ну, да.
Дуже важливо періодично все це прати, того що пилюка, шерсть, все це накопичується.
Гарантія гарна, так, да.
Ну, без прання чистоти не буде в притулку.
Ну так.
Має бути чисто, і тваринки мають бути здоровими.
Так, ну є он Whirlpool, но Whirlpool нам не порадили, сказав, ну можна взяти, ну вона там трохи дешевше на чотири тисячі гривень, але каже, що там кріплення, вмісткість, все погано і ламається.
Сам барабан тут розбірний, це набагато краще.
І бара, да, от ел джі ще гарно, і Samsung, ну, е, ось. У нас мало місця, але вона поміститься. Е, потрібно стару буде викинути. Холодильник теж у нас з-, залишився, ми там просто складаємо речі, але теж треба його винести. Ну, у нас є збір, ми ще тут знову і зробимо збір, не, не доходили руки зробити на притулок. Ми взагалі на притулок сучасний з великою територією збираємо. А, ось, і ми за три роки майже зібрали там п'ятсот сорок тисяч, п'ятсот сорок, може більше, ну, п'ят-, до п'ятдесяти, п'ятсот п'ятдесят десь. Тому нам потрібно мінімум три мільйони гривень на гарний притулок, але от де ми дивимося, де ми вже повибирали, там взагалі, взагалі деякі є варіанти, що там просто продають будинок, територію, але забирають з собою техніку. Тобто там нічого немає. От ми можемо просто забрати холодильник. Ми в цьому магазині теж купували, робили збір, купували ще пилосмоки. Але ну, зараз підемо теж подивимось, але ми купили туди по знижці, він погано працює, погано всасує та зламався. І нам люди видавали старий, він шумний, нам пога-, теж потрібно і гарний пилосос, але ми зараз ось дивимось пральну машину сушилку. Це всі просто пральні машину сушилку. Я побачив лише вон чотири варіанти, які є в наявності. На сайті їх багато і там ціни великі дуже. Це, ну, двадцять п'ять до тридцяти тисяч м-, можна купити гарну пральну машину. Є дешевші варіанти, там одинадцять-п'ятнадцять, але там фірма погана, мало вмістка і без сушки нам, ну, ми не зможемо. Нам потрібна сушка, бо Е, Там волога у нас немає, ми отаплюємо лише тільки обігрівачами, які вимикає, ну там проводка дуже слабка, тому ми якось отак от <laughs> виживаємо. І та теж накрилась від вологи, та стрибки напруги, ну тобто таке буває. Так що ми будемо відкривати збір. Завтра ще постараємось, поїдемо провідати собачку, яку ми віддали, погодуємо вуличних перед притулком, бо завтра будемо в лікарню йти е, з тваринками, та подивимося ще в інших магазинах, поснімаємо прямий ефір, відео, по фото зробимо, то будемо гарно робити пост з миру паниці, хоч хтось п'ятдесят копійок, хоч гривню, хоч дві, хоч три, хоч які є у людей можливості. Ми за все завжди вдячні. Приїжджайте до гості до нас у притулок, подивитися, яка в нас там ситуація, де ми знаходимось, там, ну, жах. Тобто будемо вам вдячні за підтримку. Гарного усім вечора, миру, тихої ночі, добробуту, гарних снів. Якщо що, ми на зв'язку, пишіть нам, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Будемо за все дуже-дуже вдячні. Як тут завершити, я не знаю. Зараз.
Ку-ку. Кисюнь. Да. Кс-кс. Що? Що ти мені тут розповідаєш? Щось прийшла, мені розказує. Щось мені розказує таке. Красунечка. Щось така, така увірлива, болтушка. Пік-пік і пік-пік. Та? А що? М? <laughs> Ось бачите, нам дуже потрібні теплі такі пледики. Ой, побіг жаритися. Ось так ми їх використовуємо, утеплюємо. Ой, вже полізла, полізла вже. Ку-ку! <laughs> Полізла вже на ручки. Ось так використовуємо, утеплюємо не тільки тут всі кімнати, щоб котикам було тепленько. Малеча вже грається. Те-те-те. <laughs> Куди ти побіг? Кс-кс-кс. О. Кс-кс. Що?
Іть. Рижики, лизики, мамаша. Маманя. Красуня. Чого? <laughs> Ще доця. І ще доця її. Тоже красунька така. Нещодавно ми отримали такий подаруночок. Ось нам прислали різні там іграшки, корми для котиків. Ось. Це тунель. Він буде радувати... Опа! <laughs> Буде радувати оцю малечу. Вони вже такі підростають, вже цікавляться різними речами, іграшками цікавляться. І ось такий тунель буде саме для них. <clears throat> Може, і мамі підійде. Вона така маленька. Хай граються. Хай граються. Да, манюнечки. Тут ховатися, тут бігати. Зараз буду розміщувати його зручно. Дуже дякую за такі прикольні речі для твариночок. Сьогодні ще купили трошечки теплих речей для притулку. Ось такий пледик. Ось. Ось така річ гарна. Можна як лежаночку використовувати. Така дуже м'якенька, приятна і вона така двостороння. Ось буде тепленько тваринкам. Ось тут ще пледики. Ну, все, все отакого плану, все таке тепленьке, такі речі теплі. Якщо хтось таке має, або може, можете також. От ми в секонді купляємо, чекаємо на гарні знижки, або там останні дні вже, коли ціни низькі, щось лишається, то купляємо тваринкам, утеплюємо, як можемо, будинок. Стараємось зробити комфортні умови для, для наших підопічних. Ось такі речі.
Почали бігати. Зайка, от вибіжали, сусіди поламали, почали бігати. Зараз пробую їх загнати. Пішли, пішли, пішли. Це чому нам потрібен сучасний притулок свіжий? Це де вони бігають. Іди сюди. Харі, Маша, домой. Додому, бігом. Пішли, ось дивіться. Вже біля дороги, ви дивіться, вони, вони скачуть. Ось. Дай Бог, що зайдуть. Поламали. Дівчина сьогодні вийшла допомагати, поламали, сусідів випустили, поламали перегородку знову. Чому нужен сучасний притулок великий з великим парканом, будки, вольєри? Тому що отака ситуація. Бачите, машини їздять, вони вже багато перелазять, убігають. Ідем, ідем. Пішли, пішли, Харлі.
Маша, така ситуація. Будь- Друзі, будь ласка, допоможіть зібрати на притулок. Це вже не шутки. Дивіться, що робиться. Вже гризуться, бачите? Маша, Барбі, нельзя, Маша, фу! Барбі, не нападай! Дивіться, отака ситуація, вон, бачите, виламали паркан. Знову до сусідів, от як бути? Допоможіть, будь ласка, зібрати на сучасний вже швидше притулок да переїхати.